Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N-6, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Серце людини – це моторчик, це є м'яз, який все ж таки любить, як і всі решта м'язів, працювати, любить скорочуватися, і серце любить роботу. Серце – м'яз, м'язи люблять роботу. І поки серце у людини працює інтенсивно, це фізичні навантаження, які дає людина на тіло, то серце залишається здоровим. Але часто у людей, у яких зменшуються фізичні нагрузки, із-за того, що зменшились фізичні нагрузки, в судинах серця, в коронарних артеріях починають формуватися атеросклеротичні бляшки. А наявність атеросклеротичних бляшок в коронарних артеріях називається ішемічна хвороба серця. Звідти з'являються аритмії, звідти стенокардія, звідти болі в області серця, звідти збільшення серця, гіпертрофія лівого шлуночка, звідти появляються блокади серцевого ритму, що змушує ставити електрокардіостимулятор, звідти виникають інфаркти і наростає серцева недостатність. Як можна допомогти своєму серцю за допомогою обладнання N-6, яке робить масаж? Насправді, для того, щоб позбавитися від атеросклеротичних бляшок, необхідно робити одну процедуру, яка називається припікання. Цікаво, а що ж тоді припікати? Припікати серце? Ні. Насправді ми можемо з вами припікати один єдиний орган в нашому житті, і орган цей – це шкіра. Припікання проводиться завжди шкіри. Але припікати шкіру треба не всюди, а припікання шкіри проводиться в зонах розміщення в шкірі біологічно активних точок. Найбільше біологічно активних точок в нашому тілі – це навколо спини. І тому для проведення припікання людина лягає спиною на масажне обладнання, включає на ролах максимальну температуру 70 градусів і включає рух ролів таким чином, щоб роли рухалися, роблячи постійно зупинки. І в той момент, коли роли роблять зупинки, роли настільки сильно розігрівають хребет людини справа і зліва, паравертебральні зони, що в цей момент виникає процес припікання. Він і запускає формування нових капілярів в зоні атеросклеротичної бляшки, він і сприяє тому, що забираються оці атеросклеротичні бляшки. Тому для лікування серця, для позбавлення від атеросклерозу вирішенням являється масаж з проведенням припікання. І в більшості своїй припікання це робиться за допомогою масажних ролів, але вони мають бути на голе тіло з максимальним контактом гарячих ролів 70 градусів, масаж з зупинками на голе тіло, це буде пекти. Це призводить до больових відчуттів. Но саме таке припікання потрібне для оздоровлення серця, не нагрівання, саме припікання. Додатково можна зігнути ноги в колінах і проводити припікання стоп на гарячій платформі на додатковій частині обладнання. Можна проводити припікання рук максимально нагрітим п'ятикульковим проектором, но основа із основ лікування серця – це припікання спини, яке проводиться ролами тільки при високій температурі на голе тіло з зупинками, і це вирішує проблему атеросклероза і холестеринових атеросклеротичних бляшок. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N-6 для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.